Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і з вашого дозволу я розділю цей огляд на дві частини. Перша буде безпосередньо оглядом мікрофону Takstar PC-K850, конденсаторної кардіоїдної студійної моделі вельми цікавої композиції та чудової якості. Друга частина буде про те, у яких ситуаціях цей мікрофон вас не врятує і що саме врятувати зможе. Ціна Takstar K850 складає близько 114 доларів США. Це десь 4500 гривень на поточний момент. Це відносить мікрофон до середньобюджетних професійних. І саме професійність пояснює дуже багато факторів, що з ним пов'язана. Відмічаю, втім, що пояснити я їх можу, але не зі всіма погоджуюсь, скажімо так. Наприклад, пояснити професіональністю мікрофона я можу досить бідну комплектацію, бо якщо ви професіонал у студії, не підкастер або стрімер, то вам і не потрібне, скажімо, кріплення на стіл або кабель XLR, бо у вас гарантовано будуть свої. У вас повинні бути свої. У зв'язку з чим, як ви розумієте, у комплекті ані кабеля, ані навіть найпростішого кріплення немає. Є лише проприєтарний поп-фільтр, кріплення павук, гайка, інструкція і сам мікрофон. А, ну і професійний кейс, який, як і у випадку з Takstar Pro 82, відкривається вбік, а не вгору. На цьому моменті я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua не лише за наданий семпл, але і за безпосередню допомогу і волонтерам, і ЗСУ. Завдяки цьому магазину я буду робити не лише огляди мікрофонів, і не тільки, але і допомагати проектам, у тому числі Яніни Соколової, для психологічної підтримки. Посилання буде у описі під даним відео. Ну а безпосередньо наш проект, наші огляди можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. І не забувайте про можливість підтримати нас фінансово прямо на YouTube на головній сторінці каналу. Вартість починається від чашки кави в місяць. Як не дивно, розпочну я з єдиної негативної особливості Takstar PC-K850 з глянцевого корпусу. Корпус ультранадійний, металевий, але глянець збирає відбитки настільки швидко, що професійність зеркальної поверхні зникне за 2 секунди, бо навіть встановити його без контакту до глянцевих поверхонь не вийде ніяк. У всьому ж іншому мікрофон просто чудовий. Кріплення павук хоч і проприєтарне, але має дві різьби на 3/8 і 5/8 дюйма. 3/8 заглиблена, але для стандартних пантографів підходить ідеально. Ну, власне кажучи, у мене стандартний пантограф найдешевший Як то кажуть, дивіться самі. Сам по собі Takstar PC-K850 чесний кардіоїдний, з позолоченою капсулою на 34 мм, професійною частотною характеристикою та дуже високим піковим звуковим тиском до 130 дБ. Щоб ви просто розуміли, 135 дБ гарантують людині миттєву контузію. Імпеданс мікрофона складає 200 Ом, еквівалентний рівень шуму менше 20 дБ акустичних, чутливість складає мінус 32 дБ плюс-мінус 3. Частотний відгук від 30 до 20 тисяч Гц. Мікрофон має масу 529 грамів і вимагає фантомне живлення 48 вольт. Щодо якості звуку, ви повинні були її чути до цього моменту, навіть у порівнянні з Sennheiser MKE-600. І для вашого розуміння, Takstar K850 – це ледь не найкращий мікрофон компанії у своєму класі. І є, звичайно, моделі і крутіші, але там і ціна вища. Тепер частина друга. Де цей мікрофон вас не врятує? Я його отримав під час зйомки проєкту, власне, для Соколової, для зйомки інтерв'ю підкастів в не дуже сприятливих акустичних умовах, котрі виражались в основному у вигляді жахливого еха. І зараз на основі свого досвіду я надам базові рекомендації для мінімізації негативного впливу зовнішнього середовища на звук. По-перше, мікрофон не такий важливий, як важлива акустична сцена самого місця зйомки. Ви не отримаєте студійний звук без студії, навіть якщо мікрофон студійний. І загалом, чим більше приміщення, тим сильніше буде ехо. Якщо приміщення замінити неможливо, спробуйте прибрати ехо акустичними панелями. Це нереально допомагає, повірте мені. Далі намагайтесь використовувати два однакових мікрофона, бо деякі навіть XLR моделі мають різний рівень базового підсилення, що для підкасту, для балансування гучності голосу під час підкасту не дуже круто. Звичайно ж, не забувайте про тестування сетапу заздалегідь, хоча б вдома, щоб банально ви могли перевірити надійність кріплень, якість кабелів, роботоздатність мікрофонів. Бо перший раз, коли це перевіряв я під даний проект, коли я під даний проект перевіряв весь сетап, у мене виявився неробочим один із трьох мікрофонів, один із трьох пантографів і занадто коротким один із кабелів. А ще у мене поп-фільтр порвався. Тому моя вам рекомендація: перевіряйте увесь сетап хоча б за 48 годин до безпосередньо зйомки проекту, щоб у вас був час, якщо що, докупити певні речі, чого не вистачає. Ну і рекордер.
Потурбуйтесь, щоб вам було куди писати. Вам, я думаю, потрібен буде рекордер рівня Tascam DR-40X з двома XLR, якщо ви, звичайно, хочете конденсаторні, а не динамічні мікрофони. Плюс перевірте його роботу, скажімо, з ноутбуком, якщо хочете писати у, скажімо, Audacity або просто стрімити напряму в інтернет. Бо якщо ви не будете писати напряму у рекордер, у вас можуть бути проблеми. Бо у мене, наприклад, з цим були глюки, я фізично не міг записувати звук через Tascam на ноутбук. Хоча у нього є така функція, у нього є функція роботи у якості звукової карти, але я не міг це робити. Ну а підсумки наступні. Takstar PC K850 шикарний та крутелезний, але він не повинен бути вашою основою для роботи. Навіть такий крутий мікрофон за таку невелику ціну – це 5% від сетапу. Всі інші 95 – це студія, це позиція мікрофонів, це тести заздалегідь, це рекордери, це пантографи, це поп-фільтри і навіть просто поролонки для подавлення ехо з боків. Але так, щоб вони не потрапляли у кадр при цьому. Ну, тобто ви розумієте, гарний мікрофон вас безпосередньо сам по собі не врятує, якщо все інше буде на низькому рівні. Але якщо все буде на рівні достатньому або високому, мікрофон рівня k850 буде прямо те, що треба. Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, кого із сучасних українських журналістів ви слухаєте або дивитесь. Я взагалі майже повністю ігнорую сучасні новини українською мовою від українських журналістів, бо я вважаю своїм громадським обов'язком розвиватись як професіонал, тому я дивлюсь в основному там Colorist Factory, Wadaskazi, Gerald Andan, Linus Tech Tips. Я завдяки цьому розвиваюся як професіонал у напрямках, де я можу бути корисним безпосередньо волонтерам або просто для розвитку української мови. Але ви пишіть і не соромтесь. І знову ж таки я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео не лише k850, але і для порівняння Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин і на цей мікрофон будуть у описі під відео. Переходьте та знайомтесь, це дуже корисно не лише нам, але і магазину. Навіть простий перехід. Так. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює, і чим більше їх буде, тим більше він буде просувати наші відео, що дуже сильно розвиває наш канал, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!